На прямому зв'язку Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України. Пане Сергію, наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, ви просили керівників навчальних закладів перевести навчання в онлайн формат поки до 14 жовтня. Скажіть, будь ласка, за яких умов ця рекомендація може бути продовжена? І ця рекомендація, вона стосується і дитячих садочків?
Дякую за те, що ви постійно цікавитесь питаннями освіти, адже на сьогодні це одна з найбільших галузей, яка охоплює в собі 35 тисяч закладів освіти, 4 мільйона 200 учнів, великий контингент більше ніж 400 тисяч викладачів тільки по закладах загальної середньої освіти. Звісно, вчора після такої масованої, повторної великої атаки Російської Федерації на українські цивільні міста, на цивільні об'єкти, на заклади освіти, на дитячі садочки, на школи, на театри, в тому числі і на будівлю Міністерства освіти і науки в Києві постраждала. Єдиним правильним рішенням було, враховуючи безпеку дітей, рекомендувати закладам освіти всім типам: дитячі садочки, школи, позашкільні заклади освіти, коледжі, університети, перейти на, принаймні на деякий час перейти на навчання в форматі онлайн, оскільки безпека на першому місці. Я повторюю, повторюю, буду повторювати. Безпека наших дітей, безпека освітян на першому місці.
А взагалі ви розглядаєте варіант загального скасування очного навчання у зв'язку з цими терористичними атаками? Тому що, ми розуміємо, що в багатьох випадках батьки, налякані за дітей, все одно не пускають їх до школи.
Ви знаєте, я би не казав би про тотальну заборону взагалі очного навчання, оскільки є різні території, оскільки є різна безпекова ситуація по нашій країні. Наша країна досить велика і враховуючи і територіальну локацію того чи іншого закладу освіти, знаходження його близько або поруч з деякими стратегічними об'єктами, керівники з військових адміністрацій самостійно приймають рішення щодо взагалі-то оцінки безпеки і формату освітнього процесу. Хочу сказати моє особисте ставлення до онлайн освіти. Це може бути лише додаток, адже дитяче спілкування, адже можливість спілкування побудови окремої освітньої траєкторії між учнем і вчителем, воно не заміниться спілкуванням через екран. Але безпекова ситуація вимагає від нас прийняття рішення, в тому числі і про продовження освіти шляхом її онлайн формату, оскільки дитина не може бути відірвана від освітнього процесу.
А загалом щодо безпеки шкіл, пане Сергію, чи вдалося вирішити проблеми з укриттями у тих навчальних закладах, які станом на 1 вересня, на початок навчального року, не змогли приймати у себе учнів?
Ви знаєте, на початок навчального року у нас було десь 58-60% готовності закладів загальної середньої освіти щодо безпекового формату, безпекової ситуації, наявності укриттів. І десь на 15 вересня ми розраховували ще приблизно на 10% збільшення, так воно і сталося. На сьогодні ми маємо майже 70% закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, мають укриття, які ДСНС атестувало як такі, що можна запроваджувати освітній процес в повноформатному режимі. В цілому ми перевірили комісії за участю ДСНС, Національної поліції, закладів військових адміністрацій, Міністерства освіти і науки, перевірили більше ніж 25 тисяч об'єктів закладів освіти, що становить 95%. І ми на сьогодні очно перевели з 25 тисяч 16 тисяч 419 закладів освіти має право працювати в очному форматі, адже там наявні укриття різного типу, які дозволяють організувати безпеку освітнього процесу. Якщо взяти в цілому зріз по країні, то це приблизно 63% готовності об'єктів освіти до безпечного функціонування. По сферах 69,4% готовності – це саме школи, 51% – це дитячі садочки, заклади профтехосвіти – це 93% найбільша готовність по закладам профтехосвіти, і заклади фахової передвищої вищої освіти, тобто коледжі, університети, приблизно 75%.
Пане Сергію, у нас є ще один виклик – це холоди для нашого навчального процесу. Тобто, навіть якщо діти таки підуть з наступного тижня у школи, наскільки наші заклади освіти готові до настання холодів, і тим більше, якщо якийсь час діти будуть змушені проводити у підвалах?
Дуже гарне запитання, дуже слушне. Хочу сказати, що президент України Володимир Олександрович Зеленський і прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль завжди наголошували постійно на готовності до зимового, до опалювального періоду набагато раніше, ніж цей період наступав. Ми вже з весни завжди починали готуватися. Саме так сталося і навіть в цей рік, рік російської агресії. І на сьогодні, знову ж таки, повторюсь, 25 тисяч закладів об'єктів освіти на сьогодні було перевірено, з них 24 тисячі 388 закладів освіти готові до опалювального сезону, що складає 90% від всіх закладів. На сьогодні на 100% готовність є в декількох областях, а саме в 8 областей, такі як Київська, Вінницька, Волинська, Івано-Франківська, Рівненська, Полтавська, Тернопільська та Чернівецька. Тут на 100% всі заклади освіти готові до опалювального сезону. І готовність шкіл і дитячих садочків на сьогодні теж на досить пристойному вигляді, і ми маємо стриманий оптимізм стосовно цього опалювального сезону. Наприклад, школи готові на 92%, з них 11 областей готові на 100%, дитячі садочки готові на 92%, 13 областей готові на 100%.
Ну, ми чітко розуміємо, що деякі з ворожих ракет, на жаль, пошкодили наші ТЕЦ, наші електростанції в різних регіонах країни. Але і президент, і уряд ставили завдання, що заклади освіти, дитячі садочки, школи мають бути в пріоритеті по забезпеченню їх теплом.
Тут до уваги батьків також хотілося б в цьому контексті звернутися, тому що не варто забувати, що ковід теж не відступив, і за рекомендаціями діти повинні і мають бути вакциновані, в тому числі, для того, щоб ми безпечно всі пережили цей холодний сезон. Хотів би наостанок вас, пане Сергію, запитати про в цілому систему онлайн-навчання, наскільки воно зараз, станом на зараз, налагоджене, чи тому що це відточений такий системний процес, і технічно це все можна організувати. Чи, можливо, навпаки, ви скажете, що є якісь проблеми учителів, з якими вони зіштовхуються в онлайн навчанні?
Я вам дуже дякую, дуже дякую вам за запитання, адже дійсно, ну, з початку ковіду, 20-й рік, 21-й рік, ковід навчив нас багато чому в застосуванні онлайн-технологій навчання в освітньому процесі. Ми навіть після оцінки 2020 року оцінили падіння якості від онлайн-освіти, зробили певні висновки, зробили певні допрацювання нашої онлайн, нашої технології нашого онлайн-навчання. Ми створили нашу національну електронну платформу «Всеукраїнська школа онлайн», яка за підтримки наших колег-донорів, постійних друзів Міністерства освіти і науки України і України в цілому, компанії ЮНІСЕФ, яка допомагала, дуже сильно допомагала створити наш контент цієї всеукраїнської школи онлайн. На сьогодні він налічує біля 2,5 тисяч вже відеоуроків, тестів, матеріалів для самообробки. Ми запровадили систему формування індивідуальної траєкторії учня і вчителя, який на сьогодні дозволяє повернутись до певних більш слабо засвоєних тем і підвищити якість, в тому числі і освіти на будь-якому етапі застосування онлайн-навчання. А самі такі ключові точки, мабуть, це об'єктивно наші внутрішньо переміщені особи, наші викладачі, наші діти, які на сьогодні іноді, лишаючи власну домівку, не брали не те, що там засобів для навчання, навіть документів. І на сьогодні ми, працюючи навіть з 24 лютого, вже ми отримали більше ніж 5 тисяч ноутбуків саме від компанії ЮНІСЕФ, більше ніж 50 тисяч хромбуків. Це заплановано передати від компанії Google, причому 10 тисяч вже в Україні. 2 тисячі нам планшетів і девайсів закуповує всеукраїнська громадська, не всесвітня не урядова організація Save the Children. Компанія Acer передала декілька сотень ноутбуків. Спільно з нашими друзями і колегами Міністерством цифрової трансформації ми сьогодні ведемо перемовини з Apple для забезпечення айпадами. Компанія Hewlett Packard, організація USAID, Goethe Інститут. Теж це системна робота щодо забезпечення саме девайсами для дистанційної освіти, для онлайн освіти, формування певних навчальних матеріалів всередині цих девайсів. І серед іншого можна сказати, що нам компанія Google надала безкоштовний розширений доступ до інтернет-сервісу. Окрім цього, Microsoft надав нам 1 мільйон ліцензій для Microsoft Office 365 A1. Тобто, ну, стриманий оптимізм в цьому є. Україна не залишається позаду від цих проблем, і освітній процес в надійних руках наших освітян. Я пишаюсь нашими освітянами. Дякую їм за таку підтримку.
Ми теж.
Дякуємо вам за ваш час, пане міністре. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був з нами в ефірі.